Верховна Рада сьогодні розпочала розгляд законопроєкту про мобілізацію. Однак фінального рішення сьогодні навряд чи варто очікувати. Депутати розглядатимуть відхилені правки, а їх понад чотири тисячі. І про цей законопроєкт та інші новації говоримо з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Пане Дмитре, добрий вечір.
Моє вітання.
Багато правок було внесено, частину комітет переопрацював. Тобто, чи є у вас розуміння, а в якому вигляді взагалі цей законопроєкт ухвалюють і які ключові зміни були внесені у нього до другого читання?
Ну, насправді, давайте починати з того, що закон про мобілізацію – це фактично вимога часу. Зараз формується нова система взаємин, і вона дозволить фактично встановити той баланс між людьми, які задіяні в силах оборони, і тими людьми, які, людьми, які працюють на економіку. Також він сприятиме формуванню нової системи суспільних відносин. Нині він знаходиться на стадії ще обговорення. Ми чекаємо голосування у другому читанні. Величезна робота була виконана Міністерством оборони України, Генштабом, а також депутатськими групами.
Але із законопроєкту, принаймні з того, що виплило у ЗМІ, взагалі прибрали положення про демобілізацію. Чому так? Ви це розумієте?
Вочевидь так, тому що наразі норма про демобілізацію, як ви знаєте, в першому читанні вона була присутньою через тридцять шість місяців, і кожен фактично бачив, що вона була у законопроекті, але наразі були побажання від Генерального штабу, який розуміє оперативну ситуацію, який розуміє загрози і ризики, які стають перед державою. Ми не можемо зараз ухвалювати поспішних рішень. Ясна річ, що популістських думок дуже і дуже багато. Водночас ми маємо розуміти, що ескалація агресії російської, вона триває. Наступ буквально по всій лінії фронту іде. І наразі послабити сили оборони не можна. Вочевидь, є, є доручення від парламентського комітету розробити новий закон, який буде стосуватися безпосередньо ротації, демобілізації протягом восьми місяців. Від цього і відштовхуємося, тому що він дуже потрібен. Зрозуміло, що люди, які від початку воюють, які тримають оборону з дві тисячі двадцять другого року, вони і втомлюються, і виснажуються, але водночас потрібно поповнення і дуже багато норм треба буде врегулювати. І підійти детально, тому що чотири тисячі двісті правок, навіть більше, здається, так, по закону про мобілізацію, вони, ну, ускладнюють певним, певним чином прийняття ще й норм про демобілізацію. Тобто вони винесені окремим пунктом і будуть в окремому законопроекті розглядатися.
Я,
Зважуються всі моменти, аби уникнути негативного впливу на обороноздатність країни. І це передусім.
я правильно зрозуміла, що вісім місяців закладається на розробку законопроєкту про демобілізацію?
Ну, скажімо так, це є у висновку парламентського комітету до восьми місяців.
Угу. А хто має цей законопроєкт напрацьовувати? Це уряд на себе візьме чи на депутатів покладаємось?
Ця робота виконується у взаємодії Міністерства оборони України і Генерального штабу, тому що Генеральний штаб, вочевидь, володіє повною картиною і повною ситуацією, яка наразі є, і перспективами. І знову ж таки маємо відштовхуватися від усіх сценаріїв, сценаріїв, в тому числі не дуже оптимістичних. Зважуються, ще раз скажу, всі моменти, аби не було такого, що десь будуть прориви або десь будуть, буде послаблення оборони України.
Ну так, тут виникає питання, чи достатньо ми маємо сил зараз, враховуючи нинішні темпи мобілізації, та яка буде після ухвалення законопроєкту про мобілізацію, аби і провести ротацію, і провести умовну демобілізацію, тому що повної демобілізації, зрозуміло, під час воєнного стану навряд чи варто очікувати, для того, аби тримати фронт і аби він, не дай Боже, не обвалився.
Ну, давайте розуміти, що на початку червня росіяни хотіли мобілізувати понад триста тисяч людей. До осені близько половини мільйона. Це доволі серйозні сили, і треба мати важелі, які е, унеможливлять е, негативні наслідки від цього всього.
Угу.
Мають бути підготовлені люди, мають бути вмотивовані люди, і вони мають захищати Україну таким чином, щоб мирні міста е, були в безпеці.
Окрім мобілізації, у нас ще паралельно триває процес рекрутингу. І окремо бригади цим займаються, і під егідою Міністерства оборони відкриваються рекрутингові центри по країні, з десяток їх уже є. І відштовхуючись від анонсів Міністерства оборони, це тільки початок. Який ви маєте станом на зараз результат від роботи рекрутингових центрів?
Ну, вже понад десять тисяч заявок надійшло ще станом на минулий місяць. Вони продовжують надходити. Рекрутингові центри відкриваються у Львові, в Полтаві, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові. Плани величезні, і рекрутинг насправді це чудова можливість людям, які набули якусь цивільну спеціальність, які відчувають себе професіоналами, реалізуватися у війську, щоб не було усвідомлення того, що, мовляв, армія – це якийсь такий період, який ставить життя на стоп. Навпаки, це можливість реалізовуватися, отримувати гідну зарплатню, отримувати гідне грошове забезпечення і працювати на оборону країни. Люди, які мають певні таланти, спеціальність, знову ж таки, знання, навички, можуть застосувати їх зараз у війську, тому що дуже величезний запит по спеціальностям, потрібні і оператори Б П Л А, і працівники скажімо так, строєвої служби, діловоди, потрібні і штурмовики, і гранатометники. Тобто список вакансій, перелік вакансій величезний, і кожен може знайти себе у війську. Тому що ми розуміємо, що нормального, спокійного життя, побудови кар'єри не може бути, допоки триває російська агресія.
Ну і, наскільки я розумію, якщо ти йдеш в рекрутинговий центр, то ніхто тобі там повістку не видає. Це такий інформаційно-консультативний, скоріше, пункт, правильно?
Звісно, в рекрутинговому центрі не видають повістку, там сприяють працевлаштуванню в силах оборони. Зараз також в новому проєкті спрощено і прописано щодо відношень, тобто відношення дійсно будуть працювати з військових частин, тому якщо люди знають, де вони саме хочуть служити, на якій посаді, то вони можуть піти служити і захищати Україну саме там, де вони будуть максимально корисними.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Дмитре. Це був Дмитро Лазутнік, Лазуткін, речник Міністерства оборони України, з яким обговорили і законопроєкт про мобілізацію, і майбутній законопроєкт про демобілізацію. Нагадаю, що з нинішнього документу, який Верховна Рада розглядає просто зараз, про мобілізацію, виключили усі статті про демобілізацію військовослужбовців. Сьогодні рішення по мобілізації найімовірніше не буде. Там розглядають правки відхилені, їх понад чотири тисячі. Тобто голосуватимуть за законопроєкт про мобілізацію, ймовірніше за все, завтра. А от на законопроєкт про демобілізацію, як пан Дмитро нам сказав, за вісім місяців закладається на те, аби його розробити, проаналізувати і зробити це у найбезпечніший спосіб для держави, аби і фронт втримати, і дати можливість відпочити тим героїчним людям, захисникам і захисницям, які вже понад два роки повномасштабної війни захищають нашу країну, а хтось з них і довше, із чотирнадцятого року, із п'ятнадцятого. Вони мають повне право на відпочинок.